Проходить фестиваль провісної риби. Боже, яка краса! Слухайте, там дегустація, люди прям дегустують. Міді у соусі чимчурі двадцять вісім дев'яносто, тут ціна вказана за сто грам, черевця двадцять один дев'яносто, це цінотижики. У всіх магазинах ось така ціна на ці черевця по перше жовтня. Далі. А тут, бачите, дегустація, люди дегустують рибку різноманітну. І так як до Хеллоуін вже прикрасили. двадцять шосте двадцять сьоме вересня, це саме в цьому магазині Сільпо. Я залишу адресу: Одеса, торгівельний центр «Сім'я» на Семена Палія. Ось такі акції. Зараз також продегустую. А де ви брали паличку? А, вона дає, да, дівчина? Зараз я покажу. Ага, ясно.
Будь ласка, смачного вам, гарного дня, приходьте.
Ну от.
Добрий день.
Добре, а можна продегустувати паличку? Де взяти?
Будь ласочка.
А де вони? А, ось вони, дякую, дякую.
Куштуйте, дегустуйте, будь ласка, дуже смачно.
Принесли. Так, от давайте червону рибку, да, продегустуємо. Угу. М-м, смачна, смачна. Серветочка можна викинути. І ось, наприклад, іще якась рибка. Що це біле?
Е, Це масляна рибка.
Так, ось таку буду масляну.
Масляна, дуже смачна.
Ціна вісімдесят чотири дев'яносто.
Це форель у вас.
Форель, ось оця провісна, ось оця.
Ця провісна і це, да, теж провісна.
За сто вісімдесят дев'ять, ось оця.
Це сіренька, це у нас масляна, а то розовеньке, то тунець.
Дуже смачна. Угу. А оце тунець в якихось спеціях, так?
Це тунець провісний.
Ой, я два взяла.
Провісний, да, оце він нарізаний.
А, бачите, сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Тає в роті просто. Тане в роті. Дуже смачно. І нагадую, акція по всій Україні двадцять один дев'яносто лосось черевця.